Брітні Спірс побилася з чоловіком та вигнала його з дому. Вже тривалий час ходять плітки, що американська співачка Брітні Спірс перебуває на межі розлучення з фітнес-тренером Семом Асгарі. Також нещодавно з'ясувалося, що подружжя взагалі не живе разом. Та пара дуже часто свариться, а Брітні взагалі вдається до рукоприкладства. Днями співачка з кулаками накинулася на свого чоловіка. Сварка подружжя була настільки гучною, що сусіди навіть викликали поліцію. Після серйозної сутички Брітні виставила Сема за двері, та й сам фітнес-тренер був не проти, аби з'їхати. Тож нині співачка живе не разом зі своїм чоловіком. Зазначимо, чутки про те, що у стосунках пари не все добре, ходять вже декілька місяців. То Брітні гайнула на відпочинок з приятелем Кейдом Гадсоном та показувала з ним доволі пікантні танці. То припинила носити обручку. Подейкували, що чоловік Брітні Сем втомився від постійних скандальних витівок дружини. Подружжя намагається вдавати, ніби між ними все гаразд. Нещодавно Сем опублікував щасливе відео з дружиною. Хоча фани розкритикували його, бо він публічно не стає на захист виконавиці та не спростовує тривожні новини у ЗМІ. Тим часом сама Брітні опублікувала допис, в якому зізналась, що затіяла ремонт. Зірка зазначила, що чоловік дав їй волю робити все, що вона захоче. Нагадаємо, Брітні Спірс та Сем Асгарі одружилися у червні минулого року. Пара влаштувала пишне весілля в Каліфорнії, куди запросила чимало зірок шоу-бізнесу. Такі останні новини американської співачки Брітні Спірс. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Всім пока!